Соєдинити проєктор до хромбука, у проекторі повинен бути ось такий вихід HDMI. Для цього ми натискаємо на початок шестерня, це налаштування, заходимо на дисплей. На дисплеї ми зараз нічого не бачимо. Як тільки ми під'єднуємо HDMI до хромбука, у нас появляється, ось дивіться, будь ласка, появляються ось такі частинки. Для того, щоб у нас синхронізувалося із екран із проектором, вам достатньо натиснути на це, і все у вас буде вже синхронізуватися це презентація чи відео на дисплеї. Все, дякую за увагу.
Це ви вже бачите зображення, яке проєктується із хромбука через проектор на стінку. Якщо у проектора старий вихід, який ви бачите на зображенні, називається VGA, то для того, щоб відбулася у нас синхронізація цього зображення, треба придбати ось такий перехідник або такий от конвектор.
Замечательно, поразительно, гениально.